Ось так виглядають наші 4 принцески. Ростуть як на дрожжах. Да. Їдять корм Пуріна на даний час. Ця сама більша має вже 78 кіл. Ці маленькі по 70. На даний момент використовуємо корм Пуріна. Пуріна Турбо 290. Купував тиждень тому, ціна її була 1650 гривень. Багато хто говорить, що в різних областях ціна вже за 2000. У нас поки що ціна така, тому і взяв. Цей корм іде <clears throat> 25 кг корму на 1 тонну зерносмесі. Зерносмесь я прикріплю фотографію, як я мішаю. Отже, в нашому кормі буде присутствувати, в нашій зерносмесі буде присутствувати такий корм, як кукуруза дрібна. Вже говорив, 3 мм сіточка стоїть. Потім пшениця, такий самий помол. Потім соєвий шрот. Теж перебиваємо його, бо треба, щоб було міленьке, щоб воно змішувалось з усім. Далі ячмінь, така сама смесь і макуха. Далі макуха, вона наполовину, не наполовину, там маленький відсоток ячменя давав, для того, щоб не забивався млин, бо воно жирне, може забивати млин. І ще у нас один інгредієнт, це йде крейда мелена, кормова. І сам премікс. Змінили ми трошки нашу посуду, тому що тої вже замало. Ось таким чином я його пересипав усе слоями. Тепер у нас є невеличка така дрелька, міксер строїтельний. І таким чином ми його перемішуємо. Поросятка їдять його з задоволенням. Аж за вухами лічить.
Ой, мамо, я вбила орка, кажуть, його звали Борька. Ой, без жалю прямо у скроньку, із калібром мінімум, мамо, я кримінала. Я вбила орка, кажуть, його звали Борька. Ой, без жалю прямо у скроньку, із калібром мінімум, мамо, я кримінал.